Привіт! Вирішив записати це відео, щоб розповісти у декількох словах про свій шлях та досвід. Це допоможе краще зрозуміти рівень компетенцій щодо питань, що будуть висвітлені у наступних постах. Отже, знайомство. Мене звати Роман Власюк, я C E O та Head of Digital Marketing агенції WestWebArt. Власне, роботу над комерційними проектами розпочав у дві тисячі десятому році. На той час займався розробкою веб-сайтів з нуля на самописній C M S-системі та сео-просуванням під ключ. Пізніше, у дві тисячі чотирнадцятому році, розпочав будувати інтернет-маркетингове агентство у реальному світі зі штатними офлайн-працівниками. Отже, працюю у галузі діджитал-маркетингу понад тринадцять років та допомагаю своїм клієнтам досягати їх бізнес-цілей за допомогою персоналізованих рішень у інтернет-маркетингу. Найчастіше нашими клієнтами є компанії, що обслуговують кінцевих клієнтів та інші підприємства. Також надаємо послуги компаніям із галузі електронної комерції. Оскільки я працював із понад тисячою чудових клієнтів по всьому світу, включаючи США, Великобританію, Канаду, Австралію, Емірати, Німеччину та інші країни, можу підказати, як краще застосувати той чи інший підхід майже для будь-якого типу бізнесу. Звичайно, за необхідності ми зможемо реалізувати під ключ спеціально розроблену повну маркетингову стратегію, тому що маємо підтверджену історію успіху у сео, ес ем ем, лідогенерації та веб-розробці. Думаю, із базового це основне, а щодо іншого залишайте питання у коментарях, я згодом повернусь із відповідями. А поки дякую за увагу та до зустрічі у наступних постах.